Такий оглядовий майданчик. Ми на горі з вами, бо це правий берег, тут гора, а під низом у нас Поділ. Дніпро своїми затоками. Люди гуляють. Київ, з якої сторони не подивися, він прекрасний, він чудовий. Він неймовірний. День матері сьогодні. Як завжди, на Володимирській гірці багато дітей, людей. Це улюблене місце відпочинку українців і людей, які приїжджають до України з добром, з любов'ю. От для тих, у кого інші наміри, у тих і місця для огляду інші. Апа.